І куди це наш Коля опять їде?
Обіцянки, знаєте, треба виконувати. Шановні гості, підписники, трудяги нашого каналу, всім доброго дня. Ми зараз їдемо на делівері, зробили замовлення стартового комбікорму. Компанія є така «Гранулка». Це із усіх комбікормів, які я не пробував у себе вдома, я вам скажу, що це найкращий комбікорм, який працює. Ну, стартовий. Ростовий то ми самі робимо. Стартовий, можливо, пізніше, але його треба просто об'єм більший робити. З ним проблематично і, так скажімо, на нас, на невелику кількість наших підписників, населення, недоцільно цей стартовий робити. Того що, от, наприклад, ну, давайте так, на 500 бройлерів треба його півтони, всього-навсього. Це стартового. Але ростового на 500 бройлерів треба 3,5 тони, понімаєте? Тому ми більше зациклені на ростовому комбікормі, на саме БМВД, яке ми робимо, і, считай, ростовий комбікорм. А стартовий комбікорм я завжди рекомендую, от як хочете.
Можливо, і в нас з'явиться скоро, і будемо ми. Да.
Да, можливо, він у нас, ну, тобто в нас вже ж є певні документи, які вже дають змогу нам відкрити магазинчик і зробити торгову свою точку, де буде цей комбікорм. Так що в майбутньому це все можливо. Ну, зараз на делівері прискочили, стану на рампу, загрузимо. Я палету замовляв і замовляв уже вітамінні добавки для БМВД. Ще, звісно, не запускався. Вітамінні добавки БМВД ми використовуємо саме цієї компанії. Директор компанії дуже хорошо допомагає нам у цьому плані. Він поміг мені певні документи зробити цю торгову марку. Це Євгеній, який напряму просто, так сказати, просто по дружбі. Людина, яка у цьому вже щось знає, може, багато чого здобула і так далі. І, в общем, в цьому плані нам допомагає. Тому усі добавки, оце все, ми якоби трошечки, мов, знаєте, як це назвати, мов співпраця, добавки БМВД саме ми робимо їхні. Тому, якщо ви на майбутнє будете брати для себе якусь птицю на вирощення, я думаю, що можливо, навіть буде так, що ми і від себе можемо відправляти комбікорм, ну, від нас, стартовий, да? Від нас ви там можете два там мішка заказати, три мішка, ну, в залежності від того, скільки у вас буде птиці. Можете замовлення зробити на сайті Гранулка. Зараз там зробили калькулятор прорахування вашого вантажу. Ви робите замовлення комбікорму, і там є певний калькулятор, який вам <laughs> показує, дивіться, і там знайомі де. <laughs> Калькулятор, який вам показує прорахування доставки товару додому. Так що, в общем, отак. Ну все, ідемо, бо підписники і тут, а диви, теж якісь фермери там чи не фермери. Підемо зараз здоровкатися. Знаєте, раніше була дуже велика проблема, коли комбікорм приїжджав, так як бумажні мішки, вони рвалися, ну, перегружається або просто в машині їде, десь зачепилося і комбікорм рвався. Тепер бачите, як класно зробила гранулка палетні борти отакі свої, і весь комбікорм гарненько доїжджає. Так що суперово. Ну що, перегрузили вручну все, бо не було світла, та воно його нема щас ніде. І я навіть не знаю, що буде в нас, тому що завтра бройлер приїжджає, сарай у нас ще не готовий.
Ну, як завжди, в останній момент.
Але вирощення бомж варіант, це просто, це буде відео, як я кажу, що не треба там супер-пуперських умов, треба просто зробити все правильно. А як усе зробити правильно, ми вам покажемо, нічого там нема. Це обичне ціпля, до нього ставтеся просто як до обичного ціпляти. Просто треба якісний комбікорм, невеличку пропойку, тепло, коротше, свіже повітря, все, що йому ще треба? Ми це все діло покажемо, ми сьогодні будемо колхозити, так сказати, тюнінгувати трохи сарая, щось там треба <laughs> клейонкою забити, якийсь цей газовий поставлю туди конвектор, щоб воно, ну, гріло, бо отоплення або, ну, коротше, і дров'яне поставимо. Ну, в общем, заділаємо, все буде добре. Вийдемо з усіх, так сказати, можливих ситуацій, які тільки можуть бути. Стосовно стартового комбікорма, він у нас є, буде на базі для нашого населення, для решетилівських людей, там чи, можливо, хто там на окрузі нас дивиться. Якщо треба, у нас можете приїхати взяти стартовий комбікорм, мішок там чи два, ну, щоб поняли, отак от. Так що, щоб знали, що от, да, він буде на постійній основі.
Буде на постійній основі.
У цьому році ми робимо доставку комбікорма по Полтавській області. Є бус, можемо максимально привезти 1,5-2 тони комбікорма у любу точку Полтавської області. Якщо у вас немає змоги приїхати, поїхати. Товариші трудяги, трохи підлампічили такий собі невеличкий сарайчик. У нас тут сарай великий, перегородило так клейонкою, чисто, щоб маленький час бройлер заїхав і тут відстартувався. Я думаю, поки що місця хватить. А потім просто заберемо цю клейонку, заберемо перегородку і будемо, виходить, розширимо їх на весь сарай. Зараз, на даному моменті, що вам треба зробити для початку? Коротше, що, дивіться, сарай побілували, побілкою його пройшлися. Є препарат, ну, коротше, є така західна ветеринарна компанія ЗВК, сайт називається Старвет. Ви зараз, що таке? Шапка тобі не нравиться?
<laughs> Не нравиться.
Ладно, я її взагалі зніму.
Є такий сайт, називається Старвет. Ви туди можете зайти і придбати усі дезінфікуючі засоби, про які я зараз розкажу. Це вам треба для бройлера. Клінодрай – це універсальний підсушувач на підстилку. Підстилка в нас бетонна, на дворі зима, волога все одно є в приміщенні, і вам цей клінодрай, підсушувач універсальний, він вам допоможе уникнути оцієї вологи із полу. Ну, коротше, вона все одно буде, ну не так її багато. Він трошечки вам поможе підсушувати це все діло, і какашка буде підсушуватися. Робимо зараз це все діло клінодраєм. Все засипаємо усе приміщення. Потім застеляємо стружку, тирсу, солому, байдуже, що у вас є. Тирси можуть наїстися, бо питали, як наїдяться. Вони із любопитності можуть щось там поклювати, але наїстися вони її не наїдяться. Тирсу взагалі я рекомендую з 5-7 дня можна використовувати чисто тирсу. Якщо є стружка, навіть лушпайка соняшника підходить класно. Стружка деревини або подрібнена солома. Все, ну, подрібнена або просто якась там, знаєте, дрібненька. І це все діло застелили. Якщо у вас була птиця до цього, є такий препарат, який називається боже, вибило, мультиклін. Мультиклін – це бризкалка така, в оприскувач обризкали стіни. Ну, ми перед цим це робили і хоча б раз у квартал просто це робіть. Все. Щас на даному моменті перед заселенням птиці наганяємо температуру в сараї, щоб хоча б було плюс 30, не менше. Плюс 30, плюс 32 – це сама оптимальна класна буде температура для суточного бройлера. І ставимо перший день, ставимо звичайну воду і сипемо стартовий комбікорм. Більш нам нічого поки що не треба. А з другого дня готуємо препарат, який називається... Ну, коротше, давайте так, я вам потім тоді скажу це все діло. Ну, в общем, просто-напросто готовим антибіотик, який називається паратіл, це препарат, ми його пропоїмо 3 дні. І аскорбінова кислота в сипучому такому пакетику, це, виходить, ми його теж пропаюємо 7 днів. Все. Що у нас тут? Товариші трудяги, наганяємо тепер температурку. Температуру наганяємо, буржуйка називається отака от екожар, можете подивитися. Я вам навіть можу ссылку закинути. Вона виход є на два рукава 150-х. І виходить, оцей рукав іде сюди і сюди дує дуже класне, тепле повітря. Воно, діло в тому, що і висушує саме приміщення, не дає вологі накопичуватися. Починаємо топити, просто-напросто, як приміщення вже затоплене, буквально 3-4 дні взагалі все буде сухо. Просто потім будемо робити так, щоб бройлеру поступало свіже повітря. Це дуже-дуже потрібно. Ну, перші дні, перші 7 днів все нормально, йому вистачає в сараї всього. Просто далі по мірі росту треба задуматися на те, що приточка свіжого повітря повинна бути.
Плюс-мінус 5 сантиметрів. 4-5 сантиметрів це буде нормальна підстилка для того, щоб у бройлера не мерзла грудка і ноги не похололи.
Що стоїш, думаєш?
Я б уже б тут роздівся, як сауна, знаєш, так тепленько. Коротше, дивіться, настелили ми підстилочку. І тепер ми зверху посипаємо кліносаном. Самий універсальний дезінфектор сухий — це кліносан. Йодоклін ми використовуємо тільки тоді, коли вже є якісь певні збудники можливої зарази. Ну, але воно не так зараза, як просто аспіраційне захворювання у птиці появляється, вона починає хрипіти, харчати, ну такі воно хрипи дихальних шляхів. Це вже не є хорошо, це все уникнути можна методом того, що ми буржуйкою спалюємо лишню вологу, подаємо, получається, кисень, поняли, приточка свіжого повітря, ну і тоді вже ж посипаємо це все діло йодокліном, і функція йоду працює на дихальні шляхи. Ну а нам, по суті, зараз це все діло не треба, ми просто-напросто дезінфікуємо на основі хлору. Все. Так що посипаємо тепер легенько підстилочку, вони її перемішають тоді, легесенько підстилку посипали кліносаном і все. І по суті ми вже готові до заселення птиці. Все, ще бачиш, трошки мокрувате, але ну, чути прям, що волога є ще, але воно буквально зараз десь годинку і тут все буде шикардос. Поки що на етапі, що ми поки що закінчуємо це все діло, да? Підготовку сараю зробили у абсолютно, так сказати, безумовних умовах.
Бомжаря.
Да. Це все нормально, не треба там думати, що потрібна гарна картинка, ні. Все треба робити просто більш-менш правильно і все буде хорошо. Все, в нашому випадку ми зробили все те, що від нас залежить, все остальне залежить тільки від нашої птиці. А Якщо якісна птиця, то все буде хорошо. Якщо птиця буває неякісна, попадається, то хоч ви її в сраку цілуйте, нічого у вас не вийде. Все, на даному моменті ми це відео закінчуємо і чекаємо наступне відео по вирощенню. Я думаю, що ми, можливо, якось навіть підписуватимемо це все діло. Ну, в общем, ми якось це зробимо розумно, щоб це було покроково, щоб, по суті, ви знали, що до чого і як. Все, дивіться, по птиці, де ми, наприклад, купуємо, ми в двох містах купляємо, але Серега, мабуть, не продає, він тільки підрощені і великі, да, в нього. Коротше, якщо що, добра птаха, птиця продається у нас в Нових Санжарах, там інкубатор. Ну, цю птицю ми беремо в Іри у Якимово. Так що завеземо, це в нас Кобб-500, будемо дивитися, що у нас із цього всього діла вийде. Стосовно дезінфекції, у нас є 4 роки, є постійна знижка для всіх підписників, там 5% знижка, ну хоч на доставку якусь та й буде вам, на всі препарати ЗВК. І не тільки там ЗВК. Коротше, є сайт Старвет, номер Христини. Я в коментарях під відео, де коментарі ви пишете, там я закріпляю свій коментар, він завжди трошки вище, поняли? Я його закріпляю, щоб його ніхто не загубив. Ви на нього нажимаєте докладніше, і там буде весь список усіх тих людей, з якими ми співпрацюємо. Беремо ту чи іншу продукцію. І сайт Гранулку ми туди вам закинемо. Ви можете туди заходити теж. І можете, да, ну, в нас це те, що в нас.
Можна в нас.
Да. Якщо що, на сайті Гранулка ви теж можете це все діло купити. І, виходить, дезінфікуючі засоби. І номер Іри закріплю. Просто беріть, займайтеся і не шукайте, не думайте, а може там, а може тут. От беріть отак, з топора рубанули і все. Так, як це робимо ми. Все, на даному моменті, по суті, сарай готовий.
Чекаємо.
Да, чекаємо дзвінка, вилітаємо на трасу, заберемо птицю. Все, на даному моменті з вами прощаємося, канал ДХТ. Дивіться далі.